1975. Війна у В'єтнамі закінчилася. Лишилося лише невеличке військове формування на Карибах, яке ніхто не сприймав серйозно. Але армія без нації, без землі, куди можна повернутися, стала силою, якою не були навіть супердержави. Її командувачем Солідом Снейком тобі і пропонує стати шпигунський екшен Ground Zeroes, пролог до п'ятої частини культової Metal Gear Solid, який нарешті дістався ПК. Будні командувача важкі. Потрібно вдертись на ворожу базу, знайти та звільнити двох полонених. Увесь пролог можна пройти усього за годину, але при цьому маестро Хідео Кодзіма пропонує тобі стільки різних способів це зробити. Тут і чистий екшен, і стелс із допитуваннями, і розвідка боєм. Використовуй будь-який стиль за власним бажанням. Легко не буде. Тим не менш, на Ground Zeroes не варто забивати. А от у наступній грі варто забивати. PES 2015. Наступний свіжак у ігронавтах. Збірна України не ставала чемпіоном світу з футболу вже давно. Тобто ніколи. Єдиний, хто може це виправити, це ти. Звісно, якщо візьмеш під своє шефство наших футболістів у Pro Evolution Soccer 2015, футбольному симуляторі від японської студії Konami. Це вже 15-та частина легендарної серії, яка стала легендарною через свої невдалі спроби стати відповіддю FIFA. Єдине, у чому PES 2015 перевершив конкурента – кількість глюків. Гра старанно тримається своїх традицій. Кострубата графіка та гунявий геймплей для PES – це святе. Не обійшлося і без інновацій. Вперше в історії серії представлені другі ліги чемпіонатів Англії, Франції, Іспанії та Італії. Мабуть, це круто. Що ж, у японців значно краще виходить робити харакірі, а не ігри про футбол. Ну а тобі час познайомитися з іншою культурою. Never Alone далі у рубриці «Свіжак». Коли приходять морози під мінус 10, українці кажуть «О, зима!», а інупіати кажуть «Ура, літо!», адже інупіати – один із корінних народів Аляски. Вони як чукчі, тільки з американськими паспортами. 365 днів на рік вони бачать сніг, з якого роблять собі домівки, їжу і навіть відеоігри. Ну добре, новенька Never Alone зроблена із програмного коду, але снігу у ній і справді багато. Ти дівчинка Нуна і маєш врятувати світ відновивши баланс вічної хуртовини. Разом із ручною лисичкою ти пройдеш безліч випробувань і вирішиш вагон загадок, заснованих на восьми інупіатських легендах на кшталт «Людина-завирюха», «Голови, що котяться» та «Небесні люди». Хитрість у тому, щоб учасно комбінувати вміння лисички і дівчинки. Лисичка швидка, але Нуна може піднімати предмети і пролізати у недоступні місця. Ігронавти стверджують, вийшла цікава і незвична казкова гра, яка до того ж знайомить із новою культурою. Рекомендовано усім. MGS Ground Zero, PES 2015 та Never Alone вже вийшли. На черзі гра, яка іще у розробці. Hunt. Далі у рубриці «Скоро».